Покладання квітів, хвилина мовчання, гімн України та поминальна панахида. Сьогодні, в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, у Чернігові в урочищі Подусівка вшанували пам'ять жертв нацистів. У періоди з 1941 до 1943 року нацисти розстріляли тут 15 тисяч людей, каже представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Бутко. Сюди їх звозили з усієї Чернігівщини.
Між комуністичними катами і нацистськими катами була одна різниця. Комуністи, як правило, в в'язниці чи там в підвалах у себе розстрілювали, а потім трупи вивозили на поховання. Нацисти, навпаки, завжди намагалися привести живих людей на страту саме на місце розстрілу, а потім уже розстрілювати і тут ховати.
За словами Сергія Бутка, це одне з наймасовіших місць страти в області, друге після Чернігівського урочища Кривулівщина.
Тут були військовополонені з Яцевського табору, мирні мешканці, які з той чи іншої причини каралися на смерть, партизани. І також тут дуже багато було розстріляно ромів за національною ознакою і євреїв.
В урочищі Подусівка є меморіальний знак на честь загиблих ромів.
Ромів в Україні загинуло від нацистського терору, від злочину геноцида десь до 25 тисяч людей. Причому на Чернігівщині було розстріляно, вбито до 5 тисяч. Тобто це найбільша область, в якій роми постраждали від нацистського геноцидного терору.